Весняний теплий день, друзі. Такий гарний і святковий. Бажаю вам, дорогі дівчатка, щоб у вашому житті було якомога більше тепла, світла, щастя, любові, щоб збувалися усі ваші мрії і щоб обов'язково невдовзі збулася наша одна єдина на усіх. Вчора <laughs> у мене Юра допізна боронував, закривав вологу. Сьогодні обіцяв, казав мені, у день великомучеників чоловіків буду біля тебе, допоможу тобі <laughs> зробити дещо. Я його просила уже, просила, просила, просила. Обіцяв, що допоможе. Ну, не знаю, але не так <laughs> складається, як гадається. Але таки я його трішки заловила, поки робила свою роботу. От, його заловила. Зараз покажу, що він де, от, і що я, і що нарешті, може мені таке зробить. Як ото кажуть, обіцяного 3 роки ждуть. Надіюся, що за третій рік уже нарешті дочекаюся я, хоча б сьогодні, в цей день, хоча б як подарунок. <laughs>
Давай я по ягодах пройду. А що ти тут нюхаєш?
Дим!
Ні, я не можу тут працювати. Потушиш, тоді тушиш.
А чи як? Працювати він тут не може. Потушиш, тоді він прийде працювати. Нічого, нічого, друзі. Сьогодні, в цей день великомученика Юрія, він мені таки зробить те, що я з ним хочу, бо буде йому не можу працювати. Отакий то день цього великомученика Юрія. О,
Все, Максим.
це не Наташку з 8 березня вітати.
Пробивай.
Це Наташці робити те, що вона сказала. О, муштруємо загорожку, щоб ожину підв'язати. А ну, дивись добре, де там край.
То кого буде?
Так буде, а куди я тобі оцю куща діну? Оцю куща куди подіти?
То я тобі потім покажусь.
Да?
Да, також ще прив'яжеш бруска.
Ну, дивись. Дивись, як ти мені не зробиш до ладу.
Ще одну трубу треба, Івана. Бігом притащи. Там ще одна лежить.
І це тако думаю, от скажи мені, це треба було чекати 8 березня 25-го року, щоб це мені зробити. 3 роки прошу.
Подарок тобі на 8 березня.
Дякую.
<laughs>
3 роки прошу, треба підв'язати ожину.
Я людина зайнята. Мені нема коли. Мені нема коли ось до в небо. Так, о, диви, місяць на небі, бачиш?
<laughs> Бачу. Якогось року була, примуштрувала тут щось маленьке, дерев'яненьке. Ти що воно?
У мене тьоща сьогодні золота машину помила.
Перегнило. Да?
Да. Жінка не хоче мити машину.
Бо не хочу.
Бо не хоче. А їздити то хоче?
Не хочу теж.
Ага. Не хочу.
От я не хочу, просто потреба буває. Є. Це ж не значить, що я хочу. Я взагалі такого сьогодні. Лежала б, о, дві заїць. Ні, чи то собаки, чи заїць.
Де?
Заїць, а цесарки наші зайця гонять. Аж он того. Дивись, де береза і напроти кукурудзи починається кукурудза, заєць сидить. Тако, ну, а там де видно. Я то бачу. Дві, ідуть цесарки, так?
То то котяра.
Ні. Та ну.
І то не тесарки, а лебеді. І кіт біжить, диви.
А, да, кіт.
І лебедь.
<laughs> А я думала, заєць так стрибав. І вони взаді.
Да, що це, дивись, я казала? Що я б сьогодні, моя б воля, отако цілісінький день пролежала.
Твоя воля, вона кожного дня така співпадає з тим пролежом. Зай.
Кожно то не кожно.
Зай чи ні?
Бачиш, погода не дозволяє лежати.
З боком.
Не знаю, чи заєць. Мені ти тикаєш кіт, мені здається, заєць, що тримати?
Тримай. Проволоку. Зай, де, сидить на мене, такий русачок дивиться, що ну. От ти старший, диви, не боїться він їх?
Ні.
О, диви, мої голубчики знов полетів. Треба буде їх зачиняти. От кажуть люди, голубів треба на зиму зачиняти, їх на літо треба зачиняти. Вони ж зараз людям такої пакості будуть в городі. Всі бурачки виїдати, морковку.
Оце сьогодні. Скільки могла, замість того, щоб полежати, ще працювала. Повигребала вже всі ягоди, да?
Ще за свою жизнь належиться. Да, аж недобре.
<laughs> Познаходила, де у мене тут форзиція, поприймалася, буде цьогоріч цвісти. То гібіскуси, там он кущик лохини, а тут ось будуть гарні кущі вже ожини. Уже цьогоріч будуть гарні.
Хе.
Да, там лохина, тут ожина, а там малина. Одним словом, полісадничок тату я тут зробила. Ти побачиш, як тут буде гарно. Люблю, як ти мені тако слухаєш мене.
Я сьогодні роботи за 3 роки наробив наперед.
Бо ти сьогодні великомученик.
Дивися, влагу закрив. Закрив.
Закрив, молодець, закрив.
Тепер їду боронувати, не жди мене добре. А ввечері приїду, розпалю костер, буду жарити шашлик.
Да? Да.
Тільки ще одне.
Ще скажи, що з Пепи.
Шашлика немає, вогонь в мене буде. Я організую, а ви організуйте м'ясо.
Пепи я не дам. Навіть і не крути мене на таке.
Та Пепа вже не їла 2 дні, то там одні кості.
Я її годувала сьогодні.
Все, нема коли.
Поможи мені!
Що?
Ну, це ще ж не все, що ж там ожину підняти, підв'язати.
Я скажи спасибо, бо зараз мій труд буде напрасно. Зараз візьму сокиру і ти побачиш, де я буду.
Ну, Юра, ну мені ж треба одною рукою тримати, другою ожину <laughs> підв'язувати.
Все, пішли.
Ну, послухайте, який, га. Ну, добре, дякую тобі хоч за це. Сама вже підв'яжу все, забирай з города. От воно над чим сьогодні хлопці мучились. Роз'їхав трактор. Не знаю. А як називається оця штука, що з'єднує?
Яка?
А ось що таке кругле посередині.
Де?
Ну, ось того.
Де насос?
Ну, знаю, чи тебе 100% розказуєш басню.
Яке? Оцього?
Да.
Ось до.
Да.
Пускач.
А очі блищать і тако думай, правду каже, чи знов?
Розвели, бо ось до, бачиш. Що накрилось? Десь з тієї сторони. Вижимний полетів, розсипався. Все, а так все нове. І вал. Коротше, вала, все під заміну.
Понятно. Добренько, працюйте. Ну, от і все. Отакий подаруночок мені <laughs> на 8 березня. Насправді, зранку були ще сюрпризики. Зараз покажу вам наостанок. От, ось таким сюрпризиком сьогодні мене привітала дітвора моя, мої сонечка. Колекція поповнюється. Сподіваюся, що висажу, поки що не буду поспішати, висажу трішки пізніше на вулицю. От, хай поки постоять. І сподіваюся, що буду мати у своїй колекції ось така взагалі безподобна примула з великою квіткою. Не знаю, як називається примула, потрібно в інтернеті подивитися. От, і гвоздичка ось така. Тому приємно розпочинався день. Трішки, скільки могла, щось поробила. Юрасик <laughs> таки зробив те, що просила. От нарешті. Та й ото так. Одним словом, все, друзі. Сьогодні таке собі відео трішки нашої роботи, трішки привітання, трішки ось такої краси і побажання всього найкращого, миру, саме головне.